Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Отже, друзі, ми продовжуємо вивчати псалтир. Я знову хочу нагадати усім вам Існує різна нумерація псалмів. Це залежить від перекладу. Ми притримуємося нумерації, яка відповідає англійському перекладу. Якщо у вас українська біблія, то починаючи з 10-го псалма, ця нумерація наведена в дужках. в російському синодальному перекладі цього, на жаль, немає. Тому будьте уважними. Що ж нас чекає цього тижня. Сьогодні ми продовжимо вивчати 119-й псалом, після чого перейдемо до 120-го, що є початком книги Псалтиря Яку деякі дослідники називають піснями подорожуючих караванів. Ці 15 псалмів були піснями прочан паломників. Завтра ми почнемо з 121-го псалма. Прочанин, що піднімався на пагорби єрусалимські, з надією дивився на них, черпаючи впевненість у тому, що Господь, який зберігає і охороняє Ізраїль, збереже і його. Наступний псалом показує нам паломника, що знаходиться вже біля воріт самого Єрусалима. Тричі на рік євреї ходили в це місто на свої головні свята для звершення масового й урочистого поклоніння Богові. Псалом 123 веде нас до храму, де знаходиться прочанин, 124 допомагає зазирнути в минуле, щоб пригадати милості Господні до народу Ізраїлю, а 125 псалом Спрямовує наш погляд на гору Сіон. В наступному 126-му псалмі, до якого ми звернемося у середу, відображено картину повернення з полону це псалом радості й надії. А 127-й псалом є точкою найвищої напруги в цій групі псалмів. Головна його думка про повну залежність людини від Бога. 128-й псалом. Мартін Лютер назвав шлюбною піснею, тут зображено щасливе родинне життя та заклик до Господа з проханням Його благословення, в 129-му псалмі зображені спомини паломника, про його юність та руку Господа, що керувала його долею, 130-й псалом називають псалмом Каяття, тому що в ньому йдеться про милість Божу, яка звільнила людину з глибини гріха й смерті. А 131-й псалом можна назвати псалмом смиренності. У четвер, у 132-му псалмі, ми побачимо спокій, котрий можна знайти у вірі в Бога. 133-й псалом є псалмом братерства або товаришування, завершує групу пісень прочан, чан 134-й псалом, в якому зображено паломника, що досяг своєї мети. Він стоїть у храмі і підносить свій голос у величному прославленні Господа. Після цієї групи псалмів ми перейдемо до наступної це пісні прославлення. У 135-му псалмі Ізраїль прославляє Господа за визволення в минулому. В наступному прославляється милість Божа при створенні світу, прощенні гріхів, боротьбі з ворогами. У п'ятницю ми розглянемо 137-й псалом. Це пісня вигнання, написана, як вважають, наприкінці Вавилонського полону або згодом після нього. Отже, якщо ви стикаєтеся з насмішками людей щодо вашої віри в Бога, нехай у середу вас підтримують псалми, що свого часу підтримували Божий народ. А зараз слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, ми знову зібралися вивчати Твоє святе та вічне Слово. Поблагослови нас в ім'я Твоє. Амінь. Дорогі друзі, минулого разу ми розпочали 119 й псалом цей псалом присвячений звеличуванню і прославленню Слова Божого. Бог створив нас, Він достеменно знає, чого ми потребуємо. Однією з найголовніших потреб – Є слово Боже. Ось саме про це і веде мову укладач псалма. Далі читаємо 81 та 82 вірші Моя душа мліє за спасінням Твоїм. На слово Твоє я надіюсь, за словом Твоїм гаснуть очі мої. Хоч я став, як той міг, у диму. Без сумніву мова йде про міхи для вина, котрі підвішувалися у димарі, ці міхи. Часом чорніли від киптяви, обпалювались та тріскались. Саме так зображено людину, котра на протязі тривалого часу зазнає страждань та переслідувань. Але ця людина не була покинута Господом, тому що з нею залишалося Слово Боже. Далі читаємо 89-й вірш навіки Господи слово твоє стоїть непохитно на небесах. Багато разів у своїй молитві я використовував цього вірша. Навіки, Господи, Слово Твоє стоїть непохитно на небесах. Слово Боже стоїть на небесах. Саме там знаходиться перший екземпляр, тобто оригінал Святого Письма. Я вірю в безмежне словесне натхнення, що зійшло від Господа на укладачів Біблії. І ось я тримаю в своїх руках. Чудовий примірник святого Писання. Насправді його було укладено в Царстві Небесному. Сьогодні небо й земля можуть піти в небуття, але те місце, де перебуває Господь, не може піти в небуття ніколи. 97 сьомий вірш, як я люблю закон твій, роздумую про нього цілий день. Чоловік роздумує про слово Боже тому, що він любить його. А надалі він ще сильніше любитиме слово Боже, тому що він роздумує про нього. Я став розумнішим за всіх моїх учителів, бо я роздумую про твої постанови. 99-й вірш. Коли я викладав курс вивчення Біблії в Інституті Біблії, я часто казав моїм студентам ніколи не переказуйте мені цього вірша, інакше я поставлю вам найнижчу оцінку за вивчений курс. Але серйозно кажучи, смиренні віруючі, котрі сидять біля ніг Господа нашого Ісуса Христа, дуже часто бувають більш глибокими знавцями Слова Божого, ніж людина з гучними високими науковими титулами. 105-й вірш, котрого ви, мабуть, чули на протязі всього вашого життя, звучить так: Слово твоє світильник, то світло для стежки моєї. Кожен з нас має використовувати Слово Боже особисто, практично та згідно навколишніх умов на нашому життєвому шляху через цей темний світ. Тепер дозвольте мені вибрати лише один вірш із цього розділу сумнівне, ненавиджу я, а закона Твого покохав. Скільки часу ти витрачаєш на читання газет або бульварної літератури в порівнянні з часом, що ти витрачаєш. На читання Біблії, через укладача Псалма, Господь каже нам, що він ненавидить сумнівні речі. Якщо ти віддаєш свій час вивченню Слова Божого, то прийде день, коли ти не матимеш ніякого інтересу до великої частини бульварної літератури, що друкується сьогодні, читаємо 126-й вірш. Час діяти Господеві. Порушили закон твій. Це є чудова молитва для нас. Молитва, щоб звертатися до Господа нашого сьогодні. Коли я молюсь, я промовляю такі слова: Господи Боже наш, світ цей забув про тебе, світ забув закон Твій. Допоможи нам пізнати слово Твоє сьогодні. Дай, Господи, змогу зрозуміти світові слово Твоє. Читаємо далі 129-й вірш із 119-го псалма. Твої закони чудові. Тому то душа моя тримається їх, твої закони чудові, вони сповнені чудових об'явлень, наказів та обіцянь. Доктор Богослов'я Спурген красиво сказав про це Ісус назвав вічне Слово Боже чудовим, і всі сказані Богом слова є чудовими у собі. Ті, хто найглибше знають Слово Боже, ті тим більше дивуються йому. Об'явлення слова Твого просвітлює, дає розуміння простим. Оскільки я теж входжу в цю класифікацію, я хочу знати Слово Боже. Тепер читаємо 137 й вірш Праведний Ти, Господи, і справедливі Твої суди. Ми можемо спочивати у правді цього ствердження, якщо у нас немає причин турбуватися або чекати випробувань. Ми можемо бути впевнені у цьому істинному факті Господь є праведний, і вчинки його у стосунках з нами є справедливі. Далі читаємо цілим серцем я кличу почуй мене, Господи, і я буду держатися у ставів твоїх. Я благаю тебе, спаси мене, і я буду виконувати твої постанови. Коли Господь спасає тебе, Він бажає, щоб ти почав нове життя. Життя згідно слова Божого. Далі читаємо 154 й вірш: Вступися за справу мою й мене визволи, за словом своїм, оживити мене. Саме слово оживи має бути вжито у перекладі цього вірша. Отже, укладач псалма говорить словом своїм оживити мене. Єдина сила, котра може оживити нас, це слово Боже. Доктор Дуайт-Муді сказав, що наступне велике оживлення буде оживленням Слова Божого. Я маю надію, що це є правда ми бачимо все зростаючу зацікавленість у вивченні Біблії. 161 вірш. Князі переслідують мене безпідставно, але моє серце тремтить перед Словом Твоїм. Укладач Псалма має більше поваги та благоговіння до Слова Божого. Аніж до можновладців цього світу. І 176-й останній вірш 119 псалму я блукаю, немов та овечка, загублена, пошукай же свого раба, бо я не забув твоїх заповідей. Доки слово Боже лунає у серці твоєму, мій друже, доки ти шукаєш свою дорогу до Господа нашого, доти пастир Господь наш виглядає та очікує на тебе. Він пригорне тебе до себе і поверне тебе знову до своєї пастви. 119-й псалом є псалом прославлення, він прославляє слово Боже, яке є фундаментом всієї волі і нашої віри в нашого Господа Ісуса Христа. Цей псалом відкриває нам Спасителя. Читаємо Іоанна 8:36. Отже, коли син визволить вас. То істинно ви будете вільні, о яку волю дасть твоєму серцю та твоєму життю слово Боже. Друзі, ми підійшли до нового розділу у книзі Псалмів, групі, що налічує 15 псалмів від 120 до 134, котрі в наших бібліях мають назву Пісні про Чан». Тут ми маємо згідно з перекладом Мартіна Лютера. Послідовні у розвитку події псалми або пісню вищого хору, визначний дослідник староєврейської мови переклав назву псалмів так: Пісні подорожуючих караванів, або Пісні на шляхах додому. Ці 15 псалмів були піснями паломників, і, на мою думку, їх виконували двома способами коли полоненні поверталися з Вавилону. Вони співали ці псалми по дорозі до Єрусалиму. Читаємо у книзі Єздри. Бо першого дня, місяця першого, був початок виходу з Вавилону, а першого дня п'ятого місяця він Єздра, прийшов до Єрусалиму, бо рука його Бога була добра на ньому. В наведеній цитаті з історичної книги Єздри йде мова про початок виходу з Вавилону до Єрусалима. Однак Найбільш звичнішим шляхом ці псалми виконувались тричі кожного року при походах, як заповів Господь до Єрусалиму поклонитися та вшанувати Господа Бога. Господь наказав чоловікам іти, і коли вони мали йти до Єрусалима, вони мусили брати з собою свої родини, коли вони починали сходитися до Єрусалиму з усіх куточків тогочасного цивілізованого світу. В ті давні часи вони були розпорошені повсюди, вони співали ці псалми. Одного дня це був один псалом, іншого дня інший, і чим ближче вони наближалися, і чим вище підіймалися по дорозі до Єрусалима, вони співали їх до останнього, 134-го псалма, котрого вони співали у святилищі Господа, віддаючи славу і шану Йому. Ось чому ці псалми мають назву Пісень про чан або Пісень караванів паломників Ви пригадуєте один випадок, записаний святим Лукою у житті Господа нашого Ісуса Христа після Його народження від непорочної діви та перед початком Його бослужіння у віці 30 років. Господь наш, коли йому було 12 років, прийшов разом з батьками своїми до Єрусалима. На одне із свят. На відстані одного дня подорожі до Єрусалима. Всі каравани мали зустрітися докупи, щоб разом увійти до Єрусалима. То були часи товаришування, знайомств, відновлення дружніх стосунків, розмов та спогадів про минуле, обміну новинами. Потім всі разом вони вирушали у подорож до Єрусалима, співаючи всі ці псалми. Місце. Де відбувалась зустріч караванів, нам добре відоме. Воно знаходиться на відстані одного дня подорожі від Єрусалима. Коли свято скінчилося, батьки Ісуса виявили, що він десь загубився, тому в пошуках його вони мали повернутися до міста. Ці події описані в Євангелії згідно Луки, 41-50. Ти сьогодні можеш мати сумніви. Чи можемо ми впевнено казати, що саме таким чином виконувались ці псалми? Так, у Псалмі 122, вірші 3 і 4 ми знаходимо Єрусалим збудований як місто в собі, щільно з'єднане. Туди приходять племена, Господні племена, щоб свідчити Ізраїлю, щоб скласти подяку імені Господньому? Так ці псалми виконувалися тричі на рік на свято Пасхи. Свято Кучок та День п'ятидесятниці, на шляху паломників до Єрусалима віддати шану Господу, поклонитися Йому, подякувати Йому, принести жертви. Ці 15 псалмів мають важливе духовне значення. Цікаво, що багато укладачів Талмуду наголошували на факті, що життя схоже на сходження вгору. Ми приходимо до Господа грішниками. Котрі були віддалені від Нього та чужі Йому. ми приходимо до Нього за спасінням, і, прийшовши за спасінням, ми йдемо шляхом освячення, зростаючи у милості і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Це є постійне сходження вгору. Ми підіймаємося уверх у духовній суті. Друже мій, ти і я маємо бути набагато далі на цьому шляху, аніж ми були рік тому. Отже, ми починаємо цю подорож Псалмом 120-тим. В ньому ми бачимо паломника і читаємо про те, де він живе. У моєму горі я кликав до Господа, і він мене вислухав. Визволи мене, Господи, від неправдивих уст і від зрадливого язика. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцем бугіллям Горе мені! Бо я живу чужинцем в Мешеху, бо я живу серед наметів Кедарських. Душа моя довго перебувала разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Псалом 120, Перших сім віршів. Це є один з найчудовіших псалмів, що ми з вами читали, і він має пряме відношення до сучасності, а саме до народу Ізраїлю. У цьому псалмі паломник каже, що він живе у Мешеху серед наметів кидарських. Хто був Мешех? Мешех був одним із синів Афета. У книзі буття читаємо сини Яфетові: Гомер, і Магох, і Мадай, і Яван, і Тувал, і Мешех, і Терас. Від нащадків Яфета беруть початок племена язичників, а народ Ізраїлю сьогодні розпорошено в світі. Серед язичників. Вони живуть у Мешеху. Кедар був сином Ішмаеля. Чи це про щось каже тобі? Він жив поміж арабів. Це є цілком сучасний факт, чи не так? Зверни свою увагу на те, про що благає паломник у розпачі Визволи мене Господи від неправедних уст і від зрадливого язика. Його звернення не свідчить про те. Що поряд з ним живуть гарні та приємні сусіди, чи не так? Як свідчить укладач Псалма, його сусіди мали злі та зрадливі язики. Про цього чоловіка, котрий тимчасово перебував у Мешеху, розповідали плітки та вигадки. Я впевнений, що ні про кого не було стільки вигадок, брехні та злоби, як про євреїв. Ніхто не виносив більших знущань та переслідувань, аніж вони. Ми багато чуємо сьогодні про суспільні меншини, але цікаво, що євреї змогли знайти свою дорогу поміж інших націй та народів, однак їх завжди критикували та переслідували. На протязі віків антисемітизм дійсно існував. Але євреї пережили переслідування та гоніння. Єврейський народ є меншиною серед неєврейських націй та народів, і жив він у світі сварок. Пліток, проблем, напружених відносин та труднощів. Отже, укладач Псалма жив не тільки у світі злих, зрадливих язиків, але й у світі військових конфліктів. Читаємо Душа моя довго перебувала разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир та коли говорю, то вони за війну. Цей вірш також має сучасне звучання, чи не так? Цікаво, що деякі критики, котрі полюбляють давати Святому Письмі пізнішу дату створення, не припускають думки, що цього псалма було укладено в нашому сторіччі в ньому дійсно зображено сучасне становище єврейського народу. Тепер настав час для паломника скласти всі його турботи до старої торбини та вирушити у путь до Єрусалима. Однак паломник залишає всі свої турботи вдома, він кидає його мешех та його кидар і вирушає у подорож до Єрусалима вшанувати Господа. У ті часи Єрусалим був містом миру, але Єрусалим не є таким сьогодні, це місто є навіть небезпечним для перебування. Хоча в часи паломника це місто було іншим, і Єрусалим буде знову іншим у майбутньому. Прийдуть часи тисячолітнього царювання Єрусалима. І що тоді знайдуть племена, котрі повернуться? Доктор Богослов'я Геблін наводить такий опис: чудове, щільно забудоване місто не тільки з точки зору архітектурного мистецтва, просторе, величне, прекрасне місто, але з'єднане у собі духовно. Війни скінчились, місто. Вже не перебуває у тривозі та небезпеці нападу ворогів, таким буде місто Єрусалим у тисячолітньому Царюванні Христа, яке велике майбутнє зображено у цьому псалмі. Але особливе майбутнє мається для віруючої людини, яка прийняла Ісуса Христа як свого Спасителя. У Писанні сказано: хто вірить в Сина Божого, має життя вічне. Не земне, недочасне життя, а вічне життя. Життя досконале у славі Божій, де перебуває сам Бог, і ця надія супроводжує нас по всі дні нашого життя. Якби не складалися обставини нашого земного життя, ми з вірою дивимося в майбутнє. Дорогий друже, чи ти маєш спасіння у Христі, чи ти прийняв Його в своє серце та в своє життя? Якщо так радій в Господі і прославляй Його святе ім'я, якщо ні, поспіши до Нього, Він чекає на тебе, він кличе тебе. Схилися перед Ним в своїй молитві, попроси у Господа прощення, і Він простить і помилує тебе, і дасть тобі це велике право називатися і бути дитиною Божою. Ти можеш зробити це прямо зараз, біля свого радіоприймача, і запевняю тебе. Бог почує. І відповість. Дорогі друзі, ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги псалмів в наших наступних радіопередачах. Моліться за нас, пишіть нам ваші листи, і нехай Господь рясно поблагословить усіх вас. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі! Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.